Сьогодні час поговорити про новообраного понтифіка, папу Святішого Отця Лева чотирнадцятого, адже ця тема у всіх на устах, пабліків маса, тьма, начебто вже все обговорено, купа різних версій, і міф, і міфів, і конспірології. Сьогодні ми присутні тут, в нашій імпровізованій студії. Е, говоримо, власне, про те, що відбулося, і те, що відбудеться, бо п'ятнадцятого травня власне, річниця енцикліки Папи Лева тринадцятого. Це взірець для Папи Лева чотирнадцятого, він сам про це офіційно говорив. Ми поговоримо з філософом, релігієзнавцем, викладачем, паном Сергієм Чаплигіним про це. Пане Сергію, вам слово. Ваше перше враження, коли вийшов новий понтифік, псевдоексперти, фейсбук-експерти, диванні експерти, всі гадали, навіть букмекери приймали ставки, і тут неочікувано вийшов кардинал Френсіс Роберт Прево, а говорилось про зовсім інші постаті. І зразу всі ватиканісти Фейсбук, Інстаграму пропали. Ваше, ваше перше враження.
Ну, то, звичайно, то форма гри, форма якогось бізнесу, якісь ставки на вибори Папи Римського, завжди десь на іпподромі робилися ставки. Питання в іншому, е, перше було, хто стане папою, ніхто не вгадав. Там один якийсь божевільний помилився, зробив ставку і ніби там якісь кошти виграв.
Та п'ятдесят шість тисяч доларів.
Да? Так, ну, було п'ятсот доларів поставити, треба було більше ставити. Тобто ніхто не вгадав. Друге питання, зараз всі фахівці обговорюють там біографію, яку можна там довільно прочитати, Папи Римського, але фахівці з таких причин ніби і жили там з тою родиною Папи Римського, вже як прізвище правильно пишеться, і вже все, все. Питання стоїть в іншому. Е, яке ім'я взяв папа? Яке хотів взяти собі ім'я? Та? От, наскільки ми знаємо, от ви мені говорили, що було розмова, він мав там інше ім'я взяти, він взяв Лев чотирнадцятий, і це е, пряме відношення до його попередника, бо традиційно е, всіх, ну, папи беруть там е, за взірець свого попередника ім'я. Е, і тут Лев чотирнадцятий бере ім'я папи е, Лева тринадцятого, який жив, понтифікат припав його якраз на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століття, е, бурхливого століття, століття, яке входило в нову епоху, епоху різних ідеологій, різних діяльностей, різних форм суспільних, новітніх загроз, і папа Лев тринадцятий відповідно реагував. Тобто ми можемо, ви сказали за п'ятнадцяте травня, це, да, п'ятнадцяте травня тисяча вісімсот дев'яносто першого року вийшла одна з його енциклік. Взагалі-то папа дуже був плодовитий, найбільший енциклік – це Лев тринадцятий випустив.
Тобто папа науковець, папа богослов. Чи можемо ми зараз е, припустити або ствердити, що папа Лев чотирнадцятий бере е, діяльність папи Лева тринадцятого, його енцикліки як е, таку внутрішню програму, девіз, кредо е, свого понтифікату, свого служіння як е, намісника е, Петра, е, як глави Вселенської церкви? Ваше таке особисте інтуїтивне відчуття. Чи це з цим пов'язане, чи ні?
<clears throat> Дивіться, Знаки, які ми бачимо, перші промови папи, яких тем він торкається. Він торкається тем сьогодення, викликів сьогодення, да, там штучного інтелекту, війн, стану церкви сьогодення. І, і от десь було, де він з братами ордену свого фотографується, він на фоні портрету Льва тринадцятого, тобто йде такий підтекст, ми ніби розуміємо. Тобто ми зараз розглянемо, в чому відзначився в оцих двох основних енцикліках Папа Лев тринадцятий, як воно вплинуло, і наступні папи, які підтверджували його енцикліку, яка є основою для соціальної доктрини церкви. І друга енцикліка Aeternum Patrum, яка має основою для освітньої, філософської, релігійної, наукової діяльності, богословської в першу чергу.
Одні сторони намагаються заполітизувати цей процес конклаву і виборів папи. Власне, трампісти у США кричать, що це не їхній папа, гвалт, капець. Противники консервативних шкіл, виховання, так, політологи, експерти, філософи говорять про те, що це папа традиціоналіст, що це папа нейтральний. Президент Трамп не хотів, щоб він був папою. Але всі забувають, що це не світські вибори. Що Святий Дух діє, він там віє, тому і обрали того, про кого взагалі не зналося у світі, весь християнський світ. Бо говорилось про кардинала Пароліна, кардинала Таге, Гуджероті, Берка, бо формувались десятки, двадцятки, тридцятки списку кардиналів. А навіть в п'ятдесяти перших його не було в списку, так?
І це найшвидші вибори, одні з найшвидших виборів папи було.
Історики говорять, що це четверте місце за найшвидшими виборами папи. двадцять п'ять годин плюс-мінус. Тобто рішення насправді було швидко прийняте. І ваша думка, моя думка особиста, що, можливо, президент Трамп хотів кардинала Долана чи інші кандидатури, але це не світські вибори. Це не вибори дев'ятнадцятого року в Україні Зеленський-Порошенко, це не вибори в США Байден-Трамп. І Бог має своє почуття гумору. І
Так, і ці обговорення питань виборів, ну, по-перше, стосується конклаву, <laughs> який це є, а ми тільки можемо очікувати і молитися, по-перше. А оті всі м, сучасні постмодерні рішення, хто, що, конспірологія, людей, які взагалі не дотичні, взагалі в житті в Римі і Ватикані не було, які десь почитали, не знаю, там, чи Тік-Ток подивилися, і вони вибудовують цілі концепції вибори Папи Римського. Ну, це все несерйозно, воно не варто уваги, але воно йде в ногу з часом, хто хоче, з того хай тішиться, а промисел Божий діє по своєму напрямку.
Повертаючись, власне, до енцикліки Папи Лева тринадцятого тисяча вісімсот дев'яносто першого року, це таке соціальне вчення, соціальна доктрина. В чому є така сутність і зміст? Дуже багато говорять, що енцикліки – це вчорашній день, так, особливо пап римських, які були століття тому, чи ще щось. Що можливе для вчення церкви? Хтось говорить про зміни вчення церкви, такий ліберальний підхід, але забувають, якою інституцією є церква, Христовою церквою. З іншого боку, вже папі закидують, що це якась ікона папа, ідолопоклонство, що ми забуваємо про триєдиного Бога, про Ісуса Христа, про Євхаристію. Тобто неприхильники католицької церкви, християнства роблять такі закиди, що ми робимо культ особи, так? Але це далеко не так. Кожен має привід тішитися новим головою церкви, так як батько тішиться народженням сина, первістка, мами, так і кожен з нас. Це природні почуття.
Питання в тому, що це, звичайно, всі ці нападки, ці люди, які нападають на ієрархічну будову церкви, вони чітко розуміють, що до чого. Вони завжди розуміють, що римокатолики завжди моляться до Богу і вже дві тисячі років. Питання полягає в тому, що йде зруйнування ієрархії церкви, тобто стовпи ствердження істини, на яку вона побудована. Церква – це в першу чергу ієрархія. Ієрархія забезпечує, що традицію, яка йде з моменту П'ятидесятниці, коли Святий Дух зійшов на апостолів, апостоли розійшлися проповідати. П'ятидесятниця – це день народження Церкви Христової. І якщо поставлений єпископ Рима має там титул, і якщо ми дотримуємося традицій, ми дотримуємося традицій в родинах, в суспільстві, вони різні відміни. Це є традиція церкви, це є визначено, ніхто це питання не оспорює, крім якихось божевільних чи біснуватих. Воно так буде далі йти до кінця світу, якщо, а ми всі люди віруючі, знаємо, чим це все закінчиться.
Папа Лев тринадцятий написав в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році енцикліку Aeterni Patris, де ствердив поновлення вчення Томи Аквінського. Власне, папа Лев чотирнадцятий теж цитує, він як монах-августиніанець, слід зазначити, що він дванадцять років був генеральним настоятелем. Це в католицькій церкві називається генералом всіх монахів-августинців по всьому світі. І це досить респектно, авторитетно, раритетно, тому що всі ми знаємо, як вибори монахів також проходять, і що два чи три терміни підряд бути – це насправді великий моральний авторитет як духовної особи. Папа себе вже проявляє як папу людяності, простоти, милосердя, папа вбогих, його місії в Африці, в Перу, де він рятує потопаючих, бідних, голодних. І е, хтось критикував усмішку папи, але більшість тішилися, бо він плакав, коли вперше як понтифік вийшов, і виглядала дуже гарна та така щирість усмішки. Він і про це сказав, його перші слова були: «Мир вам до всіх, до всіх нас, до всього світу, християнського і нехристиянського». Тому ми хочемо сьогодні поєднати з вами тих двох осіб, папа Лева тринадцятого, Лева чотирнадцятого, як наслідника, спадкоємця його духовних наук, його проповідей, його стилю життя, його всього понтифікату. І ось друга енцикліка, це про яку ви вже згадали, тисяча вісімсот дев'яносто перший рік, Rerum Novarum. Що можемо про них говорити, щоб сьогоднішній глядач, який нас буде дивитися, зрозумів ту сутність особи обох пап?
Е, я вже говорив, Rerum Novarum, нові речі, воно починається суспільство, з'являються якісь нові речі. Які нові речі на е, межі дев'ятнадцятого-двадцятого століття? Анархізм, нігілізм, суфражизм, марксизм, це все. Церква має реагувати. А Лев тринадцятий, він має дві, так його називали, в зв'язку з другою енциклікою, зараз будемо говорити, Aeternum Pater, він папа-інтелектуал, а от Rerum Novarum він отримав такий соціальний папа. Тобто церква не може закривати очі, це межа дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Що відбувається, нові речі якісь відбуваються, як має реагувати церква? І папа вносить те, що стало підложем соціальної доктрини. Питання виплати зарплати. Чи не є невиплата зарплат за чесно зроблену працю гріхом волаючи до неба? Чи винен той, хто не виплачує робітникові зарплату? Чи мають право робітники створювати профспілки? В Сполучених Штатах до сих пір католицькі профспілки. Це дає шанс, чи е, закриваються християни в секту мізантропії, ненавидять то суспільство і втішаються своїй богообраності. Ні, вони мають йти в той грішний світ, як Господь ходив, спілкувався. Це дає народження такого явища, як християнська демократія, політичні рухи, які відігравали велике значення в двадцятому столітті, захищали це. Тобто папа приносить всі соціальні питання. Дивимося, Лев чотирнадцятий сьогодні, в двадцять першому столітті, ми бачимо, що Rerum Novarum присутній, Rerum Novarum два. Нові речі, які ми стикаємося, це штучний інтелект, це розвиток технологій, це е, глобальна трансформація світу, це війна, от сьогодні гібридна війна.
Гібридна війна.
Як маємо реагувати? Хто, як має реагувати церква? Як вона має відповідати? Ковід, то в хатах всі закрили. От, е, е, війна, йти на війну, не йти, війну тікати, чи воювати, чи е, захищати свою. Це має бути, беручи приклад, я думаю, Лев чотирнадцятий папа дасть, буде давати відповідь, я думаю, наші ієрархи церков будуть давати відповідь на всі ці питання, всі виклики сьогодні розставлені. Потрібно дати відповідь. Нема такого питання, на яке церква не має дати відповідь. Немає жодного цього, ми маємо це все вирішувати.
Тобто ходиться у політичній волі церкві дати відповідь на конкретні запитання. Ми бачимо, що папа Лев чотирнадцятий є дуже активний в перші дні свого понтифікату. Зустріч з главами східних церков, ювілей східних церков, зустріч з українською діаспорою, Цариця Небесна молитва, перша розмова з президентом України, нашої країни, яка стікає кров'ю від смертей, від мучеництва.
Зеленським.
Тобто він є соціально активний, він гуманітарно активний і завжди говорить, що в центрі, він сам підкреслює, в центрі Бог, Христос, літургія, Євхаристія. З цього всього ми виходимо.
Так, все, все чудово, все відроджується і це привносить.
Ваша думка?
Церква не перебуває в вакуумі, вона ще не перебуває на небесах ще зарано, ще час не прийшов. Тому церква має переживати Радіти радощами цього суспільства і страждати болями цього суспільства. Воно нікуди не дінеться. Я думаю, воно дійсно повернеться до свого відпочаткового розуміння, наприклад, навіть саме слово літургія з грецької означає, да, спільна справа. То спільна справа християн, які вирішують. Може, все-таки християни почнуть задумуватися, що це все брати і сестри. І якщо потерпає один, потерпає вся церква. І як Господь говорив, як був хворий, ви мене відвідували, чи я був ув'язнений, чи це все, що, все, що ви зробили ближньому, зробили мені. Це все соціальна доктрина. Але соціальна доктрина, вона має не в плані модернізуватися, вона має дати відповіді на сьогоднішній день, на питання сьогоднішнього дня. А тепер за другу енцикліку. Чому папа інтелектуал, Aeternum Pater, це папа теж вніс великий вклад, я думаю, цей папа буде питання, питання те, що в двадцятому столітті було названо неотомізмом. Вчення Фоми Аквіната, Томи Аквінського, в іншій транслітерації, щодо поєднання філософії і релігії, віри і розуму. Тобто двадцяте століття, це сатанинські всякі ці ідеології, віяння, які впливали це, і вони роз'єднали.
Віяння.
Ні, розумна людина може вірити, а віруюча людина може бути розумна. Це є неотомізм, і я думаю, в двадцять першому столітті воно знайде своє підкріплення, тому що суспільство хоче знати відповіді і ствердження.
Попередник Папа Франциск, на жаль, не відвідав Україну, як нам всім українцям хотілося, і в мирний час, і в часі України. Ваша інтуїція, ваше духовне відчуття, ваша логіка, думка, чи понтифік Лев чотирнадцятий відвідає Україну? Нещодавно було декілька публікацій в італійській пресі, ватиканській пресі.
Відвідує, відвідує. Відвідує. Він займається посередництвом миру і війни, все, що має робити глава церкви, я думаю, то все буде вирішиться найближчим часом. Ну, а Франциско, Франциско вже там на іншому суді відповідає.
Дякуємо всім вам, що були з нами ці кілька хвилин. До нових зустрічей в нашому ефірі, на нашому YouTube-каналі. Підписуйтесь на цей YouTube-канал, поширюйте, коментуйте, задавайте запитання. Будемо раді відповісти на будь-яке ваше запитання.